Харківський слід у терактах в Іраку. Один з двох смертників, які минулої суботи підірвали себе у Багдаді в натовпі, виявився студентом Харківського вишу. Зараз спецслужби намагаються з'ясувати, хто і де завербував терориста, про раптове завершення його медичної освіти і родичів смертника, який в Україні встиг навіть знайти собі дружину, Світлана Фечун.
23-річний Мохамед Далаїн – йорданець, терорист-смертник. Він 3 дні тому у Багдаді підірвав себе в натовпі. Тоді загинули 24 людини, поранені 60. Хлопець і досі за документами студент другого курсу медичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна.
Он не был блестящим студентом, но закрывал сессии вовремя, на тройке. Ничего хорошего, ничего плохого особо сказать нельзя. Среднестатистический студент.
У виші готували документи на відрахування Мохамеда через те, що з початку навчального року він жодного разу не прийшов на заняття. І лише сьогодні через ЗМІ дізналися про його смерть. Окрім Мохамеда, тут навчаються два його брати. Його батько, відомий у Йорданії політик, тричі приїздив до України провідати сина.
Очень довольно-таки хорошая семья, никогда не замечалось никаких экстремистских, нормальные ребята.
Востаннє батько приїжджав ладнати проблеми Мохамеда, каже брат, адже родичі помітили зміни в його поведінці.
Он отпустил бороду, ну, как бы, было заметно, что он пошел не на тот путь. Проблема, что он стал таким, ну, религиозным побольше, ну, так, мы все мусульмане, да, соблюдаем, все нормально, а, ну, настолько он стал таким, ну, это, конечно, чересчур.
Мохамед поїхав улітку до Туреччини разом із дружиною-українкою, яка прийняла іслам. Про те, що він опинився на війні, родичі дізналися від нього телефоном.
Ну, поехал, да, воевать, но он не знал, куда поехать. И не знал, с кем он воевает и так далее. По-любому. Мы все до сих пор не верим.
Студенти-співвітчизники Мохамеда запевняють, ніхто ніколи не пропонував їм стати членами терористичних угруповань. Припускають, найпевніше його завербували через інтернет. Згадують, Мохамед спілкувався з родиною азербайджанців, які нібито дуже вплинули на його поведінку.
Это обычная азербайджанская семья. Они играли в его чувства и сказали: так, ты не поступаешь нормально, надо уезжать. Ненормально поступал. Это не такой мусульман, это не как мусульман религия. Может быть, кто-то его обманул.
Говорили с ними, давай так делай, что потом ты, когда будешь убивать плохие люди, вы будете в рай. Но это настоящие мусульмане так не делают.
Українські спецслужби не пояснюють ситуацію з приводу вербування терористів на території України і лише обмежуються фразою «здійснюється оперативний супровід». В Україні навчається 5 тисяч студентів з Йорданії, майже кожен третій у вишах Харкова. Земляки терориста дуже стурбовані тим, що тепер їх сприйматимуть як потенційну загрозу для суспільства і просять цього не робити. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.